З якої сторони на нього дивитися? Скажімо, якщо дивитися з правильної сторони, чи правильна сторона цього явища, чи слова екуменізм, е, об'єднання церков. Скажімо, ми люди цивілізовані, ми повинні якось бути разом, тим більше християни, ми повинні якось об'єднуватися, не бути дикарями, не так, що з якої ти конфесії, от з такої, все, я з тобою не дружу. Тобто екуменізм в певному сенсі правильне явище, тобто бажання християнам не ділитися між собою, разом спасати людей, разом служити людям. Ми не повинні забувати, що крім християн є велика армія мусульман, є велика армія атеїстів, є велика армія буддистів. Христос сказав так, коли дім розділиться сам в собі, він впаде. Якщо чим більше поділення в християнстві всередині себе,